І так, дорогі мої, як завжди, починаємо з прекрасного. Це наші кали. Ми були в магазині Кон-, Конад, купили м'ясо. Сьогодні там сконто, знижка. Ми купили такі, такі курячі крильця, ребра, таке всяке. З тих, з цього дуже добре варити бульйон. Я їх помила, почистила і тепер поскладаю отак і поставлю в морозилку. Я їх складаю. І так ми купили в Кональді такий, такий, такий один набір курячого, курячих е, крильців, таке всяке, всяке. Ми його поскладали, перебрали, поскладали собі в целофановий кульок і будемо варити з нього бульйон. І такі кусочки м'яса по чотири дев'яносто ми також поставимо в морозилку, коли треба, розморозимо. І так кладемо в морозилку. Так, ми купили ще отакого м'яса пластерками. Ми зробимо відбивну. У нас є капуста, половину капусти ми втушимо, половину ми з'їмо з антришоками. Тільки не сьогодні, напевно, я то робити сьогодні не буду. Десь завтра зроблю антришоки з капустою. І у нас сьогодні в меню зупа, як завжди, і на друге картопля з відбивними, і з квашеною капустою, і з тушеною капустою. Отак, починаємо. Ми начистили картоплі, сюди кинули кусочок маленький, бо ж діти приходять зі школи, вони голодні. З тої серії, що я вам показувала, кинули такий маленький кусочок е, м'яска курячого, курячого крильця, кинули сюди картоплю, кинули сюди селеру і кинули моркву. Воно нам все хай кипить, звариться. Ми кинемо сюди ще макаронів і заправимо. І це буде наша перша страва, буде наша зупа. Така. На друге ми начистили картоплю, зараз її помиємо, наріжемо, поставимо, хай вариться. І так, ми взяли свіжу капусту, посікли її, дали перше цибульку, моркву, олійки і всипали. Треба просто більшу сковороду мати, але я її не маю, треба буде купити. І я роблю в такій. І хай вона протушиться нам трошки. Як тільки вона протушиться, ми додамо до неї, щоб тут протушилася разом з квашеною капустою. Квашеної капусти ми дамо чуть-чуть. Так, поки вся хай тушиться. Можемо її навіть накрити кришкою. Накриваємо.
Наша зупа практично вже готова. Ми до нашої зупи пополочимо ложку. Бо я капусту мішала, то нічого, правда, але додали картоплю, моркву і отакенні макарончики. О, от вони вже майже зварилися, і ми зараз її будемо заправляти. Це також майже готово. Картопля наша кипить, також буде. Зараз ми тут також поприбираємо, і нам лишилося тільки зробити, це з нашого городу мені чоловік приніс нашу моркву. Мені тільки зроби, зробити відбивні. І так, робимо зажарку до нашої зупи. Ми сюди кинули олійку три ложки. Ні, дві. Дві ложки столові олійки. Нарізали цибульку кубиками і натерли моркву. Дамо ще трошечки муки. Ми дали ще сюди одну столову ложку муки. І хай воно у нас обсмажиться. Наріжемо також петрушки і наріжемо кропу. Це хай поки трохи смажиться. Чуть-чуть більший вогонь зробимо. Наша зажарка вжарилася, ми її кинули сюди трошки петрушки і кропу. Ми її додаємо до нашої зупи. І так, зажарку ми додали. Тепер додаємо солі, перчику, можемо орігано дати. Додаємо всього. Окей. Пробуємо. Що бракує? Ще бракує солі. Окей. Так, оцю, оцю, оце сидано ми заберемо звідси. Я його потім сама з'їм. Кинемо сюди. Так. І це також. Ладно, хай стоїть, я собі в тарілку кину. Так, солі не треба, дамо тільки перчику і все. Квашена капуста, яку ми щойно вквасили, вже вкисла, і ми вже один, один слоїк або один, одну баратулу, або одну, одним словом, вже доїдаємо. Це ще лишилося там чуть-чуть. Так, сьогодні в нас буде це як салата. Тут є цибулька, олійка, і я додам ще трошки цукру. Пробую.
М-м. Воно добре, тільки мені здається, що я забагато промила, бо я як промиваю, то сік з неї ви-, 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 викидаю. Дам цукру, подивлюся. Багато цукру давати не буду. Чайну ложечку і чуть-чуть. Перемішаю. Окей. І лишу. Хай вона випускає заново сік. Поки ми її будемо їсти, вона повинна набрати те, що вона, що я з неї змила. Я так думаю. Так, окей. Пробую. Супер. Так. І в нас лишилося відбити тільки одні відбивні. Так, відбиваємо. І так, дорогі мої, в нас обід готовий. У нас на перше зупа селянська чи просто зупа, супа з, на курці з макарончиками такими, бачите, можу навіть попробувати. Так більше макаронів зачепно. Дуже добре. І так, як на мене, треба перцю. На друге в нас картопля, тушена капуста, ка-, капуста квашена і відбивна. Попробую тільки картопля з підливою. Візьму отак трошки. М-м-м, смак божественний. Одним словом, обід у нас готовий. Я вам дякую за те, що ви заходите на мій канал. Прошу заходити, коментувати, лайкати. Я буду щиро-щиро дякувати. А зараз я вам хочу побажати всього найкращого, міцного здоров'я, мирного неба, щасливої долі і всіх гараздів. Я з вами прощаюся, кажу вам до зустрічі, а нам смачного.